Доброго дня. Дуже коротко, така цікавезна машина. I D UNYX приїхала, абсолютно новенька, без пробігу, в комплектації Ультра. Це максимальна комплектація на моноприводі з одним мотором. вісімдесят четверта батареєчка, сіро-чорний такий колір, чорні обводочки глянцеві і е, такий сірий, без металіка, темно-сірий машини сві-, колір. Машинка відрізняється трошки від ай ді чотири, панорама на весь дах, такі підсвіточки цікаві, ну, вона більш свіжіша така. Отут тут у нас підсвіточок багато цікавих. Машинка на двісті чотири кінські сили, на одному моторчику. Задній ряд просторий. І постійний струм, і перемінний струм. Дуже красиво її зробили і оптику, і взагалі машинка дуже така збалансована. Величезний багажник покажу. Ось мій номер, звертайтесь. Вулиця Павла Усенка, вісім, автосалон електромобілів. У нас на майданчику там сімдесят-вісімдесят електромобілів, плюс по салону двадцять-тридцять. І навколо тут у нас ще на майданчиках, на складах є. Так що приїжджайте, електромобілі від п'яти тисяч доларів. Підберемо для вас електро, електроконячку. В цьому році обов'язково, бо це вже крайній, вже у нас місяць-півтора залишилось на пільговий ввоз електромобілів. І далі вже тільки буде все дорожчати. На тридцять-сорок відсотків. Ось мій контакт, номер. На цьому відео прям є цінник на це авто. Звертайтесь. Можна робити тест-драйв, можна вибрати з різних авто. У нас ще така біленька їде. І леопардики поприїжджали треті. Вже крайні партії заходять і все. Вже більш не буде. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.